Скажімо, представники громади абсолютно не мали жодного впливу на розподіл цих коштів, які, власне, наша громада і платила. Тобто платили ті люди, які дійсно їздять, які дійсно купляють пальне, які постійно користуються автотранспортом, відповідно користуються дорогами. Тобто ми впливу на цього не мали. І особисто для мене, я думаю, для багатьох буде цікаво все ж таки зрозуміти той принцип адміністрації, як, як гроші ці ділилися. Щодо взагалі до розподілу, люди повинні це знати, повинні знати чітко, зрозуміло, кому, скільки, на які дороги виділяється, чому стільки, а не стільки. Тобто це має бути відкрито, оскільки дороги є чи не, чи не саме наболіле питання, яке взагалі стосується бюджетних процесів і такого іншого. Ну, власне, проект тільки стартує, щось, щось більше сказати, можливо, у вас запитання якісь будуть, але
Може, воно приходить нового року і всіх.